Господу нашому! Рада вас всіх вітати. Новий день. І в цьому новому дні Господь буде говорити до нас по-новому. Щось ми почуємо, щось ми взнаємо. Скільки разів ми читаємо Біблію, дивимось, ніби бачимо, а потім раз і щось відкривається. І як ми говоримо: о, та я вже це читала, о, я вже про це чула, я вже це знала. І тут раптом ці слова, вони як відкриваються для нас, оживають. І вони що? Стають нашими, вони стають живими, справжніми, частинкою нас. І оце називається з'їсти Біблію, з'їсти Слово Боже, з'їсти Ісуса Христа. Бо на днях чула, як пастор говорив з одною жінкою, і вона йому розказувала, яка вона добра. А ми всі такі добрі взагалі-то, ми такі всі саме добро. <laughs> Я знаю таких людей, які, та я така добра. І він їй каже, Біблію читаєте? Вона каже, ну читаю отак, щось відкрию, знаєте, так, раз відкрила, щось почитала і закрила. Знову десь відкрила, почитала і закрила. А він каже, ну так не поможе, треба. А вона каже, а як треба читати? Він каже, треба з'їсти. Вона каже, що з'їсти, як з'їсти, що їсти? <laughs> Розумієте це? У вас було таке, що ви їли, і було так смачно. І це слово таке солодке, приємне, насичує тебе, щасливим тебе робить, відкриває тобі якісь нові частинки Царства Божого, Бога, тебе. Оце є їсти Слово Боже. І хочу зачитати вам. У житті своєму ми повинні думати і чинити так, як Христос робив. Думати і чинити так, як Ісус Христос. О, ви скажете, о, це що за планка така? Це куди ви її підняли? Як це мені, у такому маленькому на цій землі, таку планочку ставити? Так, це не ми придумали, це Ісус ставить нам таку планочку. Хоч і був Він Богом в усіх відношеннях та не вважав свою рівність Богові скарбом, за який треба триматися. Замість того Він полишив своє місце із Господом, ставши рабом. І дивіться, що, оце важливо, почуйте це, хай це вискочить зараз в ваше серце. Звичайною людиною. Він став звичайною людиною в тілі.
І ставши таким, він принизив себе і був покірним до останньої години, аж до смерті на хресті. І через те Бог возніс його і звеличив до таких висот, і дав йому ім'я, яке є найважливішим від будь-якого іншого імені, щоб усі ті, що знаходяться на небі і на землі, і під землею, схилили коліна на славу імені Ісусового. І щоб усі уста визнали Ісуса Христа Господом. Алілуя! Принизивши себе до раба і ставши звичайною людиною. Чому? Для чого? Щоб показати, як можна жити в тілі звичайній людині на цій землі. І коли ми оце слово з'їмо, повіримо в це, що я звичайна людина, але я можу робити все те, що мені сказав Ісус робити. Я можу бути такою, як Ісус сказав про мене. Я можу бути тим образом і подобою Божою, для якого я є створена на цій землі. І коли ці думки мої зміняться всередині, знаєте, це не просто проголошення, а зміна внутрішнього стану. І тоді ми стаємо тими, якими ми насправді є. Не такими, як ми звикли, що до нас відносяться. Дуже добре пам'ятаю, в школі до мене відносилися. Щось я була не така, щось, знаєте, такі були завжди в школі. У вас теж так було, така якась елітна компанія, а ти десь там аж далеко, і тебе до себе ти ніхто. Вчителі якось так теж до тебе відносились, чи друзі, чи сусіди, чи батьки. О, батьки – це саме частіше. <laughs> Все. Вони ж нас так люблять, але диявол їх так використовує завжди. Як вони до нас говорили? Та ти ніхто. Я пам'ятаю, як мій татко так любив мого брата, і він все з тої любові не знав, що робити. І казав, ти будеш двірником, ти будеш вулицю замітати. Знаєте таке? Знаєте? Я вже не буду говорити ті слова, які вони до мене казали, бо це вже все в минулому, і ми це все пройшли. Але це є для нас уроком сьогодні, що ми будемо говорити в своє життя і життя своїх дітей. Бо вони це все відчувають, вони це все в себе втягують, цей образ. А кому вірити, як не мамі з татом? І мама з татом каже, ти ніхто.
То кому ще вірити? Самі ближчі люди, розумієте? І коли мама з татом в тебе вірить, підбадьорює, підтримує, і ти маєш завжди в будь-який момент можливість прийти, і ти знаєш, що вони тебе вислухають, що вони не будуть. Знаєте, я йду, десь була, йшла, це був перший дзвоник 1 вересня, і мама через пішохідний <laughs> перехід тягнула за руку свою красиво наряжену принцесу, яка перший день прийшла до школи, і вона була з коралями. І вона кричала <laughs> на всю вулицю: «Я заб'ю тебе! Ти мене опозорила на всю школу. <laughs> Заб'ю, ніяких коралів більше не буде. І воно таке йде там, знаєте, заб'ю. Це що таке? Таке популярне дуже в нас в Тернополі слово. Що дитина впала, ти що не дивилась під ноги? Заб'ю. Розумієте? Якісь такі просто ляпання бездумні, які дійсно від диявола є для того, щоб принижувати наших дітей і нас. І Слово Боже говорить, що ми є образ і подоба Бога. Роздумайте над цим. Візьміть це слово, прокручуйте його, прожовуйте його, з'їжте його, зрозумійте, хто ми на землі, яка цінність є людської душі, яка цінність є людей навколо нас. Поки ми це не зрозуміємо, ми не зможемо бути повноцінними на цій землі. Ми не зможемо побачити, які це дари і таланти в нас є, і користуватися ними. І знаєте, що саме сумне з того всього, що коли ми не утверджені в істині, то диявол, він постійно обманює. І ти ловишся весь час на цю брехню. Чому? Тому що ти не стоїш твердо, ти не стоїш в істині, ти не стоїш на фундаменті, і тебе хитає туди і сюди. І останні дні кілька людей, одна і та сама тема, одні і ті самі питання. Ось нам в церкві кажуть, все, ви станете перед Богом на суд. І Він буде судити всі ваші наміри, все, що ви там робили, все, що ви говорили. І все. І як люди починають думати про це, що я стану на суд. Чуєте? Хто з вас? Та то страшне, то мені кінець. Яке спасіння? Та вже спасіння десь все, полетіло, вже нема спасіння. Бо ми знаємо, що ми часом думаємо, бо ми знаємо, як ми падаємо, а може ніхто не знає в церкві, але ви знаєте, що ви витворяєте. <laughs> І це накриває. І люди кажуть, все, ми, певно, вже не спасаємось. Але Писання говорить, що він лише одним приношенням раз і назавжди освятив, очистив тих, за кого він помер. За кого він помер? За тебе помер?
Раз і назавжди одним приношенням очистив нас від всіх наших гріхів. І ми станемо перед ним, так? Там написано, що натовп численний в білих одежах. Це ми з вами там будемо. І там не написано, і той натовп численний стає в чергу, і там по черзі <laughs> всіх по голові. Ні, там вінці будуть роздавати за те, що ми зробили на цій землі для Бога, для людей. І взагалі там мінімально, знаєте, якщо ви думаєте так про себе, мінімально стакан води ближньому, вже супер, вже буде якийсь віночок. <laughs> Я пам'ятаю, як я з внуками своїми, я мала з ними такий час, що говорила з ними про Біблію. Кожен тиждень, вони ще малі були, зустрічалися з ними. Ну і там про дари, які ми маємо роздавати людям, віддавати себе, свою душу, свій час, служити їм. І на небі там буде збиратися для нас нагорода. Бог будує там для нас будинок з того, що ми тут на землі посилаємо туди будівельні матеріали. Ілюшечка наш каже, бабуся, я не знаю, чи в мене там якась буде хата, але в тебе точно буде велика, ти мене візьмеш до себе жити? <laughs> Оце ми так, знаєте. Ми такі, як ті діти. Ну, хто знає, чи в мене буде якась хата, але родичі в мене є. <laughs> Приймуть. Як колись нас зупинив на дорозі, ми їхали, нас зупинив поліцейський, і ми з ним, ну, він каже, ну все, я відпускаю вас, їдьте, ви вільні. А Богдан каже до нього, тепер я вас не відпускаю, я маю вам щось сказати. <laughs> І каже йому про царство, про спасіння, про народження згори. Він каже, в мене все добре, я живу через забор від церкви, і в мене брат священник. Вони там за мене замовлять слово. І біля церкви живу, знаєте, то біля церкви жити, то вже все. А ще як семінарію закінчити, то взагалі вже пустять зразу з дипломом. Але суть в серці, суть в стосунках. Чи є вони в тебе? Чи вони в тебе близькі? Чи їсиш ти Слово Боже? Чи воно для тебе солодке, приємне? Чи є бажання? Я не кажу, що завжди, в мене теж не завжди воно там так, знаєте, вискакує <laughs> на мене то слово. І не завжди, але коли ти вже наївся і ти маєш оті відкриття, ту основу, твоє особисте, не просто то, що хтось тобі сказав, а ти вже сам з'їв. Добре би було так, якби там, наприклад, пастор зранку в неділю за всіх наївся, і всі прийшли, і вже всі ситі. Вже приходити не треба, вже все. Пастор наївся, онлайн можна подивитися.
Але тут виявляється, що кожному треба їсти, правда, щоб жити. І кожному треба їсти тіло Ісуса Христа, щоб жити Ісусом Христом, щоб жити Словом Божим. І Ісус говорить, їжа моя, що? Чинити волю Отця. Коли я її виконую, я насичуюсь, я ситий, я щасливий, я відбувся, я реалізую свої таланти. І оце ми побачимо на небі, знаєте, хто там мав скільки талантів і як він їх пустив в оборот, так, хто скільки з'їв, <laughs> хто як виріс, <laughs> хто як поправився духовно, так? Кого там скільки кілограм духовної маси. <laughs> І написано в Слові Божому, це істина. Праведний на суд не приходить. Ми прийдемо, щоб бути в славі Отця, щоб бачити Його вже очі в очі, щоб побачити Його лице в лице. І там написано, ці старці, вони тільки бачать, піднімають голову, бачать Його і зразу падають. Слава тобі, Господь, ти великий і прекрасний. Там вже навіть не буде слів, <laughs> щоб пояснювати, розказувати, що ми там будемо робити. Ми просто як його побачимо, це все, що нам потрібно, бачити його. Знаєте, як щось дитина там таке гарне зробить, чи ви побачите якісь красиві гори, чи ви побачите якісь краєвиди прекрасні, чи небо, чи зірки, і ви так, нема слів. <laughs> Правда? Захоплення таке. Ми побачимо Христа, ми його так довго чекали. Написано, що наречена, ми його наречена, очікує його прихід з любов'ю, і ми його побачимо таким, яким він є. І ми побачимо, що ми всі на нього подібні. Образ і подоба. Амінь.